Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо третю частину теми «Розгортання української революції. Боротьба за відновлення державності», а саме розділи «Радянсько-польська війна і Україна», «Розгром військ Петра Врангеля в Криму», «Повстанський рух в Україні», «Культурне життя в Україні у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках». Причини поразки Української революції. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В кінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року армія У Ен Ер потрапила в катастрофічну ситуацію. На початку грудня цього року уряд У Ен Ер контролював невелику територію на Волині, яка своїми обрисами нагадувала трикутник зі сторонами приблизно тридцять п'ять на сорок кілометрів. Стало ясно, що власними силами, без союзників, продовжувати війну було неможливо. Єдиним можливим союзником України могла стати Польща. Поки йшли переговори, українці почали готувати військові підрозділи для цієї війни. Було сформовано дві українських дивізії, шосту під командуванням генерал-хорунжого Марка Безручка і другу стрілецьку дивізію, якою керував Олександр Удовиченко. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року представники У Ен Ер і Польщі підписали у Варшаві договір про спільні дії проти більшовиків. Наведу два найважливіших пункти цієї угоди. Перший. Польща визнавала незалежність У Ен Ер. І друге. Польща отримувала землі Східної Галичини, Західної Волині і Холмщини, Підляшшя і Полісся. Не те, щоб У Ен Ер передавала Польщі ці землі, Польща і так їх займала. Просто Польща отримала згоду У Ен Ер на анексію цих земель. Мабуть, ви розумієте, що галичани сприйняли цю угоду як зраду. Втім, і в армії У Ен Ер теж сприймали перехід УГА на бік російських більшовиків як зраду.
двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року польсько-українські війська розпочали наступ проти більшовиків. Спочатку дії союзників були успішними, і шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року був взятий Київ. Однак двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого ж року більшовики розпочали контрнаступ і дванадцятого червня взяли Київ. Надалі наступали в двох напрямах. Південно-Західний фронт, який очолювали Олександр Єгоров і Йосип Сталін, наносив удар на Львів. Західний фронт на чолі з Михайлом Тухачевським наступав через Білорусію на Варшаву. Більшовики зайняли Галичину, де створили маріонеткову Галицьку соціалістичну радянську республіку на чолі з Галицьким революційним комітетом Галревком, який очолював Володимир Затонський. Червона армія дійшла до Варшави, і радянське керівництво вже планувало похід на Німеччину, Італію, Францію, який з великою долею вірогідності міг закінчитись розповсюдженням більшовизму на провідні країни Європи. Там Червону армію з нетерпінням чекали. Однак більшовикам не вдалося задурити своєю соціальною демагогією голови польських селян і робітників. Вони не підтримали більшовиків, як ті сподівались, а навпаки масово вступали в польську армію. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року польські війська з району Любліна завдали удар у фланг Західного фронту, поставивши його на межу повного розгрому. Ця битва отримала назву «Диво над Віслою». Я абсолютно впевнений, що поляки разом з українськими дивізіями того разу спасли Європу і світ від червоного мороку комунізму. Почався загальний відступ радянських військ. Фронт в Україні стабілізувався на лінії Коростень-Житомир-Бердичів. Обидві сторони були знекровлені. І вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року між Польщею, Ер Ес Еф Ер Ер і У С Р Р був підписаний мирний договір, відповідно до якого Польща визнавала У С Р Р. До Польщі відходили Галичина, Холмщина і Волинь. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року українські війська, інтерновані в Польщі, здійснили останню спробу відновити незалежність У Н Р.
Під керівництвом генерала Юрка Тютюнника у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року бійці У Ен Ер здійснили так званий другий зимовий похід по тилам більшовиків. Але під містечком Базар на Житомирщині вони були розбиті. Частина учасників походу, триста п'ятдесят дев'ять бійців, потрапили в полон і були розстріляні. Іншій частині вдалося вирватися з оточення та відійти в Польщу. Після розгрому Денікіна частина білогвардійців на чолі з бароном Петром Врангелем закріпилися в Криму. У жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовицький Південний фронт зламав опір білогвардійців і захопив Крим. У захопленому півострові більшовики розв'язали кривавий терор і знищили, за різними даними, від шістдесяти до ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Реставраційна політика білогвардійців, а потім політика воєнного комунізму, яку проводили більшовики, викликала масові заворушення селян, деякі з яких нам слід згадати. Повстанці створили Баштанську республіку на Миколаївщині. Там селяни села Полтавка і оточуючих сіл повстали проти денікінців у серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Баштанка – це назва яру неподалік від села. Білогвардійці жорстоко придушили повстання. В радянські часи повстання трактувалося як більшовицьке, і навіть село Полтавка було перейменоване в Баштанку. Зовсім інший характер мало повстання на Черкащині в районі урочища Холодний Яр. Повстанці створили Холодноярську республіку з центром у селі Мельники, яка існувала у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять другому роках. Повстанці Холодного Яру билися як проти білогвардійців, так і проти більшовиків за незалежність України. Крім вищеназваних, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять першому роках на території України діяли десятки дрібних, середніх і великих повстанських загонів під командуванням отаманів. Один із них, отаман Григор'єв, справжнє ім'я Нікіфор Серветник, був підполковником військ У Ен Ер, потім перейшов на бік більшовиків і у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року взяв для них Одесу. сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочав повстання проти більшовиків.
Закликав до знищення продзагонів на території, яку він контролював, відбулися масові єврейські погроми. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був застрілений Махном за єврейські погроми і переговори з білогвардійцями. Ще більш драматична історія іншого повстанського вождя Нестора Махна, якого називали батьком. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він організував повстання проти гетьмана. Після приходу до влади директорії виступив на боці більшовиків. Командир бригади Задніпровської радянської дивізії. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році успішно воював проти денікінців. Зайняв Бердянськ, Мелітополь, Маріуполь. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року сформував революційну повстанську армію України махновців РПАУ-М, яка налічувала вісімдесят тисяч бійців. Неодноразово піднімав повстання й проти більшовиків, незадоволений їх політикою щодо селянства, і в кінці кінців, після перемоги над білогвардійцями, більшовики знищили армію Махна. На завершення декілька слів про культурне життя в Україні у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках. В епоху Центральної Ради було засновано п'ятдесят три українські гімназії, гетьман довів їх кількість до ста п'ятдесяти. В російських гімназіях як обов'язкові предмети вводилися українська мова, історія і географія України. В часи Гетьманщини була створена Українська академія наук. У ній було три відділи – історико-філологічний, фізико-математичний, соціально-економічний. Однак значна частина вчених виїхала за кордон. Більшість українських літераторів притримувались національно-демократичних поглядів. Серед них Олександр Олесь, який змушений був емігрувати, Павло Тичина, який створив у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році збірку «Сонячні кларнети», Володимир Сосюра написав поему «Третя рота», він служив у складі третього гайдамацького полку. Василь Чумак був розстріляний денікінцями. У роки революції розпочав свою діяльність видатний театральний режисер Лесь Курбас, найбільшим досягненням якого було створення у тисяча дев'ятсот двадцять другому році новаторського театру «Березіль». У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була створена Державна українська мандрівна капела «Думка» під керівництвом Нестора Городовенка. У тисяча дев'ятсот двадцятому році заснований новий драматичний театр імені Івана Франка тощо.
п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була створена Українська академія мистецтв. Її членами стали Михайло Бойчук, Михайло Жук, Василь і Федір Кричевський, Олександр Мурашко, графік Георгій Нарбут, скульптор Іван Кавалерідзе, який спорудив пам'ятник Тарасу Шевченку в Ромнах. І на завершення визначимо причини поразки Української революції. Слабка соціальна база українського національного руху як результат неповної соціальної структури української нації. З усіх соціальних верств найбільш національно свідомою була інтелігенція, але вона складала лише два-три відсотки всього населення. Міста не були осередками українства, оскільки були зрусифіковані і стали базою впливу більшовиків. Наступне – лідери української революції основну увагу приділяли вирішенню соціальних питань, а не національних. Мене аж зло іноді бере на діячів типа е, Винниченка і його однопартійців. Вони чомусь хотіли будувати соціалізм, а потрібно будувати незалежну, міцну українську державу, а вже далі розбиратися, що там буде соціалізм, капіталізм чи щось інше. Власна незалежна держава являє собою самоцінність. Не треба до неї нічого додавати. Далі, четверте, повна відсутність дієвого адміністративного апарату на місцях, брак відповідно підготовлених кадрів. П'яте, відсутність єдності серед лідерів національного руху. Шосте. Україна перебувала в оточенні ворожих сил, не маючи на міжнародній арені жодного союзника, котрий підтримав би її національні змагання. І на завершення нагадаємо основні дати. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року Варшавська угода між У Ен Ер та Польщею. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року початок радянсько-польської війни. п'ятнадцятого-сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року диво на Віслі, контрнаступ польських військ під Варшавою. сьомого-дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року радянські війська вступили до Криму. Поразка білогвардійців на чолі з Петром Врангелем. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Ризький мирний договір між Польщею і Радянською Росією та Україною. Листопад тисяча дев'ятсот двадцять першого року Другий зимовий похід.
Отже, друга частина лекції на тему «Розгортання української революції. Боротьба за відновлення державності» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!